Маленького лелеку господарі цього будинку прихистили ще два роки тому. Тоді птаха випала з гнізда та зламала крило. Назвали нового члена сім'ї депутатом. Своїх рятівників Бузько не покидає навіть взимку, хоча селом мандрує залюбки.
Він облітає тільки нашу округу, отут от село тринадцять хат. І дуже розумний, він знає, де є добрі люди, а де погані. Машини його пропускають, автобус його пропускає. Хто би не йшов, хто би не їхав, всі зустрічають, всі чекають і всі знають, що в нас є депутат.
Свій хліб депутат їсть не дарма. За прогнозом погоди, по радіо чи телебаченню господарям можна не слідкувати.
Він реагує дуже на погоду. Добре. Оце як ці метелі повинні були заметіль, то він так сідає на живіт, лягає, а так спить на одній нозі стоїть.
Прив'язалися до незвичного мешканця й дітлахи, онучки Женя та Аня. До птаха вони мають професійне замовлення.
У нас дві сестрички, ми ще хочемо братика. Принесеш?
Селяни побоюються, що депутат колись таки полетить у вирій разом із ключем та не повернеться. Втім, наразі птах вірний своїм господарям.